Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 1400. Плотна фліска жіноча, іде як курточка всередині на підклад, це розмір S. Чоловічий плотний фліс, розмір XL. Ще одна чоловіча фліска, розмір 2XL. Чоловічий фліс, розмір 56. Жіночий тедік, розмір М. Чоловіча плотна фліска, розмір М. Фліска розмір жіноча S. Жіночий фліс розмір 170. Жіноча фліска розмір М. Жіночий фліс розмір М. Жіноча фліска розмір L. Легенький фліс розмір S. Жіноча флісова безрукавка розмір L. Жіноча фліска розмір L. Ще один жіночий фліс розмір 46. Жіночий тедік розмір L. Жіноча флісочка на замочку розмір М. Флісова безрукавка, жіноча розмір L. І останнє це є плотний фліс розмір XL. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 1400.